Дипломатія через мистецтво. У Києві показали 5 знакових стрічок естонського кінематографу. Мистецьку подію організували українські організації в Естонії за підтримки Міністерства культури та Посольства Балтійської країни. Як кіно допомагає у культурному діалозі та що спільного у минулому двох країн, дивіться у матеріалі наших столичних кореспондентів.
У столичному кінотеатрі «Жовтень» перший фестиваль естонського кіно. Його організувала Асоціація українських організацій в Естонії за підтримки Державного агентства з питань кіно.
По-перше, це можливість познайомитися ближче з культурою народу, який дуже багато допоміг Україні в її протистоянні в російсько-українській війні. Бо Естонія, якщо рахувати за кількістю населення, найбільша країна, яка надала найбільшу допомогу Україні. І сьогодні під час прес-конференції ми про це говорили, дякували в особі дипломатів естонському народу. І у України буде своя секція на Таллінському кінофестивалі, який почнеться на початку листопада.
Інна Гордієнко, засновниця українського кіноклубу в Естонії, наголошує, протягом останніх 2 років показали естонцям понад 30 українських кінофільмів. Тепер для фестивалю у Києві підготували 5 естонських кінострічок із субтитрами. Серед них живі картинки 1944 листопад.
Мені здається, що чим більше українці також будуть знати про історію Естонії, про етнос, про побут, про традиції, тим, звісно, краще, тому що Естонія одна з тих країн, яка найбільше розуміє нас. Чому? Тому що у нас спільна історія. У нас дуже багато є моментів, які пройшли естонці так само, як ми проходимо зараз. У нас спільний ворог, один кордон. Тому дуже важливо знати історію того народу, особливо який є зараз таким дружнім народом і нашим партнером.
А відкрила дні естонського кіно військова драма «Імена закарбовані у мармурі». Стрічка за романом Альберта Ківікаса розповідає про студентів, які стали вояками-добровольцями під час війни за незалежність.
Естонське кіно – це філософія, це життя, це така, знаєте, прагматична простота життя. Естонців у всьому світі живе 2 мільйони, але вони мають свою мову, культуру, вони своє кіно, вони відновили свою незалежність в 90-х роках. Ми сьогодні є членами НАТО, Європейської спілки, і ми хочемо, щоб і українці були разом з нами, бо українська культура – це набагато більше, набагато багатша, це культура, яка формувала європейський простір.
Сьогодні Україна бореться за європейські цінності, за життя всіх європейців. Мене не відпускає до сьогоднішнього дня. Я щиро рада, що сьогодні радісна подія Дні естонського кіно в Україні. Але це в тому числі от частина цієї боротьби. Фронт один. Немає культурного фронту, давайте будемо відверті. Фронт один. Але ми в тому числі з вами всі в свій спосіб, Сили оборони України. Ми боремося за те, щоб гідність, свобода, демократія і солідарність, як європейські цінності, були і залишалися цінностями і українськими.
Тепер я маю світлу велику кімнату, свій окремий стіл, високі стелі, під якими навіть у темряві вільніше думається.
Жвавий інтерес до історії України збудила у Європі стрічка «Будинок «Слово. Нескінчений роман» режисера Тараса Томенка. Саме цю стрічку підтримали на стадії виробництва Родина Петровських. Цей фільм став справжнім хітом у репертуарі українського клубу в Естонії, твердить Інна Гордієнко. Про її внесок у культурну дипломатію митець розповів особисто.
Записував відеозвернення, і я його теж
Вона зараз проживає в Естонії, в Талліні, згуртувала навколо себе українську громаду, організувала українське радіо для українців в Естонії.
Да, до речі, молодець, бачиш, згадав.
Да, бачив, взагалі є таким культурним центром українського життя в Естонії.
Не тільки кіноклуб.
Тому Інна займається цим, привозить українське кіно в Естонію, естонське в Україну, і це збагачує обидва народи культурно. Це працює. Це працює.
Якби не будинок слова, то і взагалі б українського кіноклубу в Естонії не було.
Отак от.
Бо з нього, ти розумієш, чому ми такі успішні? Бо успішний будинок слова, і з нього все почалося. І це, до речі, був перший фільм, для якого ми зробили естонські субтитри.
Леонтій Носенко, Владислав Бернацький, Київське бюро телеканалу D1.